Вітаю! Ви дивитеся ВІККА-підсумки. Мене звати Олеся Омельченко. Далі огляд найважливіших і найцікавіших подій Черкас та області. Починаємо! Черкаський міжнародний економічний форум двадцять двадцять п'ять. Наймасштабніша бізнес-подія року зібрала майже двісті учасників з різних секторів економіки, представників урядової команди, міжнародних партнерів та експертів. Обговорили стратегічні завдання, які потребують об'єднання зусиль. Це насамперед безпека, енергостійкість, розвиток виробництва та суспільно необхідні проєкти. На заході наголосили, сьогодні стійкість виробничих потужностей – важлива основа витривалості економіки та країни в цілому.
Наш бізнес не тільки вистояв, да, не тільки адаптувався, він розвивається, він рухається вперед. І все, що залежить від влади, зокрема от від обласної влади, від обласної адміністрації, від структур, які представляють центральні органи виконавчої влади, я переконаний, що ми всі будемо сприяти і в подальшому.
п'ятнадцять років тюрми присудили за матеріалами ес бе у диверсантам, які діяли на замовлення Росії. За даними слідства, двадцятип'ятирічний контрактник однієї з військових частин Черкаської області самовільно залишив свій підрозділ та переховувався. Шукаючи можливість заробити, дезертир погодився працювати на російську спецслужбу. Залучив до підривної діяльності свого знайомого, місцевого безробітного. Разом чоловіки влаштовували підпали об'єктів Укрзалізниці.
Разом вони проводили дорозвідку біля релейних шаф, фотографували їх, погоджували з куратором, а потім підпалювали за допомогою легкозаймистої суміші. Наразі за матеріалами слідчих Служби безпеки України суд визнав обох агентів винними за частиною два статті двадцять вісім, частини два статті сто тринадцять Кримінального кодексу України. Це диверсія, вчинена за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану.
Черкаському тролейбусному рухові шістдесят. Саме восени тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року містом проїхав перший тролейбус. За шістдесят років змінювалася техніка, змінювалися люди і держава. Незмінна лише стратегічна мета, заради якої працює сьогодні великий колектив – екологічне перевезення пасажирів.
Диспетчер.
Світлана Анатоліївна працює диспетчером на Черкаси Електротранс понад тридцять п'ять років. У вісімдесят сьомому прийшла сюди молодою спеціалісткою після технікуму.
У нас раніше було дванадцять диспетчерів, шість у нас працювало на, по випуску диспетчер і шість вважалася центральна диспетчер. Поїзні журнали, шляхові листи, час виїзду, час заїзду, простой в депо, на лінії, це ми все фіксували.
Відтоді у роботі диспетчерської багато змінилося. Нині у поміч пані Світлані нова система контролю руху. Замість радіозв'язку – мобільні телефони, онлайн-чати, джі пі ес-трекери і додатки на смартфоні.
нуль до п'ятнадцяти нуль нуль. Очікуємо погашення напруги на дев'ятій підстанції.
Пан Віталій працює за кермом тридцять п'ять років. Щонайменше дев'ять років водій тролейбуса. Каже, проїхати по місту буває складно.
Хто як хоче, так і їде, коротше. Хто де хоче, там стає, на зупинку не під'їдеш, так як треба стати.
Тролейбусу, який водить Віталій Яремака, тридцять два роки.
Та їздить. Клепаємо його та й їздить.
Забезпечують справність тролейбусів, попри їхній поважний вік, працівники ремонту. Лагодять транспорт по заявках і періодично перевіряють стан техніки за планом. Над цим працює ціла служба.
шістдесят дві особи, це включаючи мийний комплекс, слюсарів, слюсарів, електриків, майстрів, які працюють, і бригадира.
Усього в ка пе «Черкаси Електротранс» зараз працює триста двадцять людей. Це служба рухомого складу, диспетчерська, ремзона. Діє також школа підготовки водіїв. Близько шістдесяти випускників цієї школи лишилися працювати на підприємстві. За шість десятків років у колективі сформувалися цілі династії. На підприємстві працюють тридцять дві родини – батьки, діти, сімейні пари. Працівники кажуть, атмосфера на підприємстві доброзичлива.
Колектив у нас дуже хороший, дівчата вже теж, ну, давно працюють, так що ми вже і з деякими дівчатами ми разом учились і прийшли сюди, хтось ранішенько, хтось пізнішенько, так що ми, ми вже, так сказати, сработались.
Воєнний час вніс свої корективи. Частина працівників стала на захист батьківщини. Колектив волонтерить, допомагає військовим. Впливають і відключення світла. Попри те, транспортники докладають максимум зусиль, щоб містяни не відчули незручностей. На тролейбусах безкоштовно перевозять сімнадцять пільгових категорій пасажирів. Працюють також над оновленням тролейбусного складу.
У двадцять четвертому році, двадцять п'ятого жовтня, було підписано трьохсторонню угоду між Європейським банком реконструкції і розвитку, Черкаською міською радою, комунальним підприємством «Черкаси Електротранс». Рухомого складу близько сорока тролейбусів буде закуплено, і з них частина тролейбусів буде на автономному ходу. Тобто ці тролейбуси будуть задіяні в тих районах, де немає тягових підстанцій.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.
У Черкаському кардіологічному центрі провели сьому успішну трансплантацію серця. Нове життя подарували Олександру Колєсніку, переселенцю з міста Лиман на Донеччині. Після початку повномасштабного він переїхав із родиною на Черкащину. Олександр мав найрідкіснішу групу крові – четверту, та попри це чекав на трансплантацію всього кілька місяців. Кардіохірурги Черкаського кардіоцентру провели операцію за сучасною американською методикою збереження органа, завдяки якій донорське серце почало битися одразу після пересадки. Операція пройшла швидко і без ускладнень, тому пан Олександр почувається з кожним днем все краще. Понад чотири сотні школярів виявили бажання пройти стажування у міській раді Черкас. Серед заявок відібрали триста п'ятдесят кандидатів, які вже познайомилися із керівниками департаментів. Далі підлітки будуть дізнаватися про практику місцевого самоврядування, а найбільш мотивовані вже встигли задати міському голові власні запитання та зробити селфі з мером.
У Черкаській міській раді стартував новий етап учнівського стажування. Участь у ньому беруть старшокласники з усіх шкіл міста. Цьогоріч подали понад чотири сотні заяв, із яких відібрали триста п'ятдесят учасників.
Ми проводимо стажування в такому форматі вчетверте. І, ви знаєте, гарний показник того, що цей проект відповідає в першу чергу вашому запиту, є те, що цього року ми навіть змушені були вводити ліміти і квоти, тому що Черкаська міська рада не може собі дозволити прийняти таку велику кількість людей, яка виявляє ініціативу і бажання стажуватися в органах місцевого самоврядування.
Програма стажування дає змогу школярам побачити, як працює міська влада зсередини. Влада навчається у десятому класі. Говорить, участь у стажуванні бере вперше.
Ну, мене саме з дитинства взагалі цікавила медицина. Хочу в майбутньому поступити у Львівський університет на факультет стоматології. Тому тут з'явилась можливість поступити на стажування медицинське. Я думаю, чому б і не поступити.
Молодь обирає різні напрями – від медицини до політики. Для багатьох це перша спроба попрацювати в команді і зрозуміти, у чому справжній зміст професії.
Політика для мене цікава і хотів дізнатися трохи побільше про неї.
Попереду в учасників кілька тижнів роботи у структурних підрозділах міськради.
Вірю, що чергове наше стажування пройде надзвичайно натхненно, і ви отримаєте від нього масу емоцій, задоволень. Вірю, що хтось після стажування вибере ту професію, в яких департаментах він збирається стажуватися.
Заступниця міського голови Анастасія Чубіна каже, цей проект уже став традицією для Черкас.
Ми відкриті до ваших ідей, напрацьовуйте, ми покажемо вам всю роботу зсередини, цікавтеся, задавайте свої питання. Ви пам'ятаєте, що п'ятірка найкращих традиційно простажується на посаді міського голови, і п'ятірка найкращих також традиційно відвідає Наше місто побратими сьогодні ведемо перемовини для того, щоб ця поїздка була вам максимально цікавою, ефективною. Тому, як то кажуть, в добру путь.
Анна Білик, Олеся Омельченко, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.
Сторічний ювілей відзначив житель Черкас Дмитро Ячменев. Від імені міського голови довгожителя привітали працівники департаменту соцполітики. Дмитро Олексійович народився на Уралі в багатодітній родині. На початку Другої світової війни закінчив ремісниче училище і працював на содовому заводі слюсарем, майстром та механіком. А в шістдесят дев'ятому році приїхав запускати новий цех черкаського заводу «Азот». Був нагороджений орденом Трудової слави. Після виходу на пенсію ще чотирнадцять років сумлінно трудився на заводі. Нині Дмитро Олексійович радіє життю і родині. Має доньку, четверо онуків, шестеро правнуків і праправнучку. Це поки всі найважливіші новини. Більше подій на сайті вікка крапка ю а. Підписуйтеся на телеканал ВІККА в YouTube, щоб нічого не пропустити. До зустрічі!